Командир Чорний воювали в Донецькому аеропорту разом з 79-ю бригадою, 93-ю бригадою, 3-м полком спецназу Кіровоградським, 24-та механізована Яворівська бригада, ну і підрозділи правого сектору як добровольці. Я починав там свій якби, бойовий шлях. Після того, десь там аналізуючи ситуацію на фронті, ми розуміли, що Маріуполь є стратегічним таким напрямком, де може Російська Федерація просуватися далі на Крим і акцентувати там свої удари. Я просто підійшов до Яроша і кажу, давайте я візьму на себе таку відповідальність і сформую підрозділ, який буде представляти наші інтереси в Маріуполі. 22 листопада минулого року ми туди заїхали, перезнайомилися з суміжними військовими частинами. Абсолютно на нелегальних початках ми це робили, та й на сьогоднішній день так залишилося. Ми були на нелегальних машинах, з нелегальною зброєю, з нелегальними людьми, тому що були там поляки, які приїжджали воювати до нас, там були чеченці, ті, які від режиму Кадирова втекли з Європи, приїхали сюди зустрітися на полі бою з російським окупантом і з кадирівцями, які на той час прийшли на нашу територію. Грузинів дуже багато. Ну і ми, добровольці, які після Майдану сформували оцей добровольчий рух. А згадайте, він зразу після Майдану був в кількості 52 батальйони. Близько 15 тисяч людей за 2 тижні часу поїхало на фронт воювати. Добровільно. Зразу серед тих людей, які перед тим палили шини і там билися з Беркутом і знімали режим Януковича. 50 батальйонів на той час отримали статус від Міністерства внутрішніх справ, міліційний статус, вони називалися слухачами академії Міністерства внутрішніх справ, для того, щоб отримати статус учасників АТО і отримати зброю на якійсь підставі. Збройні сили України з добровольців мали тільки один батальйон, це батальйон «Айдар». Батальйону «Айдар» дали статус Збройних сил України. І Національна гвардія була окремим підрозділом, яка була теж сформована поза своїми штатами. У нас ж АТО в Україні, антитерористична операція, не війна. І не Міністерство оборони має основні важелі впливу на цю війну. І для того, щоб воякам, добровольцям отримати Посилали в ті відомства, які ту зброю могли дати. А це СБУ і Міністерство внутрішніх справ, які згідно законодавства повинні воювати в цьому АТО. Бо там далеко не вся міліційна армія в кількості 300 тисяч чоловік, яка була на той час в Україні, пішла туди воювати. І парадоксом цієї ситуації є те, що я вас слухаю, ви кажете, техніка, не їздила техніка, це правда, але бігли люди. Техніка не воювала на початку війни, але бігли люди, були вмотивовані люди. З поганою зброєю, з неякісним спорядженням, в кросовках, там цілим світом збиралися якісь там бронежилети, каски їм. А вони бігли і до Іловайського котла звільняли місто за містом, територію за територією, і звільнили би всю територію, якби на це не була воля, на той час слабка воля політична керівників нашої країни. Ну і, напевно, включилася вже геополітична така гра, ситуація вже, де Україна була тільки статистом, а не учасником цієї війни, що прослідковується і до сьогоднішнього дня. А на сьогоднішній день ніби вже є армія, ніби вже президент країни каже про те, що він тратить 150 мільйонів гривень в день на війну, а щось ми нічого далі не робимо і далі не біжимо. А чому? Дуже все просто. В армію набрали зараз тих, хто в армію йти не хотів. Та вони б'ють, тому що вони не знають, що з ними робиться. Вони їх зловили в кукурузі десь, він не встиг сховатися, не виїхав за кордон, не відкупився. І вони цього не такого людини по житті, яка в принципі місця собі не знайшла, вони його під звіт воєнком, бо в нього план, віддали в армію. Його не навчили, не оділи і відправили під гради. І відправили під гради. Та ясно, що він буде бити, берега не буде бачити, тільки бити. А з'їдати ту аптечку, шукаючи, чи там наркотики, якісь є наркотична речовина в цьому, і не знаючи, що роблять, що навколо нього робиться, і стріляючи один в одного, бо перелякані, бо не готові до цього, що відбувається. Це правда на сьогоднішній день. Добровольчий рух. Ну, феноменом в цій ситуації є, звісно, позиція правого сектора, бо на сьогоднішній день ми не є офіційними учасниками цієї війни і маємо на це свої причини. Хоча Ярош, як провідник і лідер нашої організації, займає конструктивну позицію по відношенню до влади сьогоднішньої, в принципі, державотворницьку позицію, кажучи про те, що ми готові своїх бійців надавати в СБУ, а нас просять про це. Принципово не буде давати в Міністерство внутрішніх справ по тих чи інших позиціях і розуміння ситуації, хто на сьогоднішній день у нас міліція в країні і її участь в цій війні.
Не далі блокпостів і продовження обілечування тих контрабанди і кришування того всього. Ну і ще, можливо, з Міністерством оборони, ну там таке розгільдяйство, там така хаос, там така мафія, яку на сьогоднішній день побороти просто так не виходить. У нас в Україні 147 генералів, 147. У нас воюючих генералів 6, у нас на 15 треба відкрити просто кримінальні справи, це як мінімум максимум розстріляти 15 чоловік. Це генерал Назаркін, 80-та аеромобільна бригада, Луганський аеропорт, зраджено було на кожному кроці, непрофесійно були зроблені їхні дії, і він на сьогоднішній день при посаді. Це генерал Борискін, це генерал Назаркін, який спецназ кіровоградський заслав на операцію, де 23 чоловіка вбили, 18 взяли в полон, Гіркін 4 порізав на ремні просто. На сьогоднішній день, де Служба безпеки України була, яка допускала йому планувати таку операцію стратегічну. І ці паралелі можна проводити і проводити. Кількість загиблих у цій війні близько 10 тисяч чоловік, в правому секторі 63. Через це ми говоримо про те, що ми вибираємо правильну стратегію. Ми самі плануємо бойові операції, ми самі відповідальні за своїх людей, і для нас кожне життя вартісне, а не для армії статистика. Іловайський котел, 1500 людей в одному місці. 800 чоловік не можуть ідентифікувати до сьогоднішнього дня. Тому наш шлях, ми добровольці, ми свідомі того, що ми робимо. Я свідомий того, що прийшов наш час захищати свою землю, проводячи історичні паралелі, як захищали їх були січові стрільці, а вони в кількості 20 тисяч чоловік по мобілізації на той час австрійського імператора прийшли в австро-угорське військо і складали присягу тільки не імператору австрійському, а українській державі. У них була своя присяга, своя клятва. В кількості 8 тисяч чоловік їх взяли, були на той час на службу, і вони воювали. Тому нічого дивного немає в цьому феномені добровольчого волонтерського руху, який на сьогоднішній день є в країні. Дивлячись на цих добровольців, я чітко розумію і побачив на цій війні не один разів, що і один в полі воїн, насправді. Немає техніки, немає озброєння, але це бажання, що це твоя земля, що це ти правий в цій ситуації, давала йому можливість сидіти там десятки днів і сотні днів в Донецькому аеропорту. А в Донецькому аеропорту більше 300 чоловік ніколи не було більше днем одночасно. 275-300 чоловік було максимальна його кількість. 250 днів тримали Донецький аеропорт. Два рази могли бригаду «Восток» їхню оточити, не було команди просто. Я був на той час в Донецькому аеропорту, я пам'ятаю, як що там робилося. Тому Тому феномен добровольців є в Україні, зрозуміло, звідки він береться, цей ген, свободолюбивий, що це твоя земля, він присутній в людях. Вони на сьогоднішній день, правда, в меншій мірі приходять на цю війну. І от оцього самородка, коли ти знайдеш добровольця, який свідомо прийшов, який в тебе нічого не просить. Дай бронежилет, дай каску, мені страшно, дай зарплату, дай мені учасника бойових дій, дай мені соціальний захист. Ну, з ним дуже просто воювати. Для них в мене проблеми в батальйоні з алкоголем немає взагалі. Вона в мене виключена. У мене дуже просте покарання. Спочатку я, як приклад, закопував людей, тільки голова торчала у нього, коли він був п'яний. Як приклад. Один-два рази таке було. А після того я просто дуже приходив до нього, ти випивши, їдеш додому. Ось тобі білет, і ти їдеш додому. І це для нього було саме велике покарання. Вони бігали за мною, просилися там, чергу, тільки залиш, залиш нас, залиш на місці. Тому в мене з алкоголем проблем немає ніяких. Війна. Війна буде продовжуватися, Російська імперія, російська агресія не зупиняється. Війна насправді кожен день і продовжується. Просто сьогодні в сводках новин немає, там обстріляли градами, там 100 чоловік там загинуло. Гине кожен день одна-дві людини. Кожен божий день. Місяць пройшов, 60 чоловік загинуло. Місяць пройшов, це багато чи мало? Я не знаю, це багато. Тому Путін ніколи, в принципі, не зупиниться, ми не бачимо передумов до цього. Вся техніка, я лажу там на пузі з хлопцями навколо по тих посадках, куди вони ніяку техніку не відвели. ОБСЄ місія, вона це ні про що взагалі. Це взагалі їхня розвідка, це ОБСЄ, це зборище пленних воєнних і їхніх просто агентів по великому рахунку, яких треба там підвішати за одне місце, там, і просто їх допитати нормально. Вони спеціальною технікою здають повністю координати наші. Ну, Російська імперія свої щупальця пустила в країні нашій давним-давно. Вона контролювала Міністерство оборони, контролювала СБУ, контролює на сьогоднішній день наших топ-політиків. І тому вигравати в цій війні важко. Але в цій війні ми переможемо, тому що ми не Грузія, ми не Чечня для Російської імперії. Так, вони якимось наскоком, вони якимось такою атакою можуть, напевно, перекинути наші Збройні Сили України і дійти туди, куди вони захочуть. А що далі? А далі ці гарнізони будуть охороняти самі себе, бо земля буде дуже горіти під їхніми ногами. Село Широкино. 90% завжди було сепаратистів. Воно завжди було їхнє, 90%. Дві домінуючі висоти були української армії, де сиділи добровольці, Донбас, Азов і Правий сектор. І 80 чоловік була ротація кожних 5 днів, тримало Широкине, вони нічого не змогли зробити. Танками стріляли, САУ стріляли, все зруйнували.
Нічого кращого не придумалося, лопатами викопав яму. Чуєш, виїжджає танк, заскочив в неї, вони пробомбили. Ми завжди знали, що вони підуть в атаку. Вийшли, поставили кулемет і стріляли їх, і стріляли. Аж люди божеволіли від того, скільки їх стріляли. Тому війна, вона буде, війна, вона продовжується кожен день. Ярош акцентує нашу увагу і каже, нам зараз не час робити якісь бунти всередині країни, бо кого приведемо до влади? Ну сьогодні пленні воєнні при владі, кого приведемо? Юлю, Ляшка, ну кого? Садового. Ну тобто, ну, про що? І Ярош займає таку позицію, що ми воюємо з ворогом страшним, підлим, який дуже кровожерливий по відношенню до держави. А всередині країни, коли розберемося там на Сході, ми розберемося дуже швидко. А щодо якості людей, освіченості людей, то вони...
Власна стратегія, ви про це сказали. Скажіть мені, будь ласка, ми бачимо зараз, це цілком очевидно, що режим, оцей режим Порошенка, Яценюка, як хочете його назвіть, він сам себе руйнує. Значить, він поволі мостить дорогу комусь до влади. Це цілком стає очевидно. Що з іншого боку, те, що я послухав від вас, якщо відділити емоційну частину вашу, емоційно-патріотичну, яка для нас абсолютно цілком очевидна, прийнятна і так далі. Добровольчі частини ніколи війну не виграють. Ніколи. Такого в історії практично не бувало ніколи. Ну це просто неможливо в силу тих причин, які ви знаєте краще в 100 разів за мене. Чи є у вас, у Правого сектора, чи є у вас загальнодержавна стратегія? Я вже не знаю, значить, я вже згадую чорних полковників, я вже згадую там Піночета, я вже не знаю, кого згадувати. Аби тільки щось зробити, щоб не текла вода крізь пальці, тому що те, що робиться в Міністерстві оборони, я навіть знаю, який далекий абсолютно від всього, розумієте? Тому оце запитання, чи маєте ви власну, може це Сашко ще там щось додасть, якщо, чи ви напрацьовуєте, чи у вас є на вашому рівні якесь відчуття цієї загальнодержавної стратегії? Бо це річ принципова.
Дякую. Дякую. Наказ від провідника, від Дмитра Яроша, вливатися в структури Служби безпеки України, в Міністерство оборони, незважаючи ні на що. Незважаючи на те, що генерал Назаркін продовжує залишатися в Міністерстві оборони і Колєснік, і ми знаємо, що це зрадники. Незважаючи на те, що гроші розкрадаються, а операції, які плануються, зраджуються. І місце, куди має вийти група, здається координати дій кілометру сторони. Служби безпеки України. На спецпідрозділі «Альфа» на той час найбільший спецпідрозділ «Альфа» був в Донецькій області. Зрадили всі в Донецькій області. Сформували батальйон «Восток». Керівник «Альфи» в «Альфи» СБУ в Донецькій області станом на 13 рік Є зараз заступником по бойовій підготовці усього ДНР. Особисто розстріляв 5 чоловік. Особисто. Це Служба безпеки України колишня. 5 чоловік розстріляв і зараз сам блокує обмін полоненими, які сидять у нього там в СІЗО, в СБУ. Севастопольська Альфа, Кримська Альфа здала всі дані ФСБ по їхніх агентах підпільних, які були у них, українських, всіх. Незважаючи на ці всі загрози, ФСБ контролює Службу безпеки України, Міністерство оборони має свої агентурні зв'язки, і ціна кожного патріота, групи патріотів є у них. У нас групи наші здаються, продаються, все це контрольовано. Ми в це входимо, бо іншого шляху немає у нас. Є написаний закон про добровольчий український корпус. По прикладу представіту прибалтійських країн. Народна армія, де на протязі 2-3 днів може мобілізуватися мільйон чоловік. Це він передбачає закон про надання дозволу носіння вогнепальної нарізної зброї усьому можливість купити усім бажаючим і так подібне, і тому подібне. В нас є стратегія, є бачення, інша справа, що вона не підходить сьогоднішній владі. Закон про добровольчий український корпус не голосується у Верховній Раді. Ярош десь зібрав 180-190 чоловік, треба 226. Президентська фракція не голосує. Ми свідомі того, що нам потрібно мобілізувати і виховати майбутню еліту нашої країни. Вона є, вона роздріблена, вона розсварена, але вона присутня, ми бачимо цих людей. І в повноті пізніше брати владу, правий сектор ставить собі це за ціль, брати владу, брати відповідальність за країну на себе, і ми до цього будемо йти. Ярош майбутнє усіх командирів рот і командирів батальйонів в секторі М. З більшістю з них я в дружніх стосунках їжджу на хрестини їхніх дітей, і вони мене запрошують до себе на день народження і на святкування. 23-го комбата знаю, вашого маршала знаю ще з аеропорта, моряків знаю всіх. 72-га бригада, починаючи від комбріга, бо ми їм розвідуємо дані. 131-й батальйон, 54-й на той час командир Вайпер, я ходив особисто, перші дані йому давав і по моїх координатах стріляв 23-й батальйон. Тому, коли планується військова операція, всі дзвонять до Червня і кажуть: Червень, дай своїх 20 чоловік, нам треба, щоб вони туди пішли, походили і нам передали дані. Тому всі знають мій номер, всі знають, що я ніколи не відмовлю. І ми мобільні, коли є поранений і його важко вивозити, то там солярки не вистачило, там не завівся їхній УАЗик, то Червень на своїх джипах заскакує туди з прикриттям і вивозить поранених Азова, Донбаса, 23-ї, 72-ї, і пішло-поїхало. Тому все нормально, ми працюємо. І до мене командир сектору, Фьодоров на той час генерал, Декілька разів дзвонив, це командир усієї війни в секторі М, генерал армійський, 50 тисяч гривень зарплатня, і пішло, пішло, поїхало. АТО, учасник, дзвонить до мене і каже: скажи мені, що в Широкіно робиться, у мене таке відчуття, що вони тікають. А наші війська дрогнули 31 квітня і втікали. То він до мене, я по спеціальності ветеринарний лікар. І я приїхав до нього, сів над картою і кажу: не бійся, отут постав ПТУР, отут ми зараз заскочимо, відріжемо, а тут став, нехай танк вийде і стрельне. Все робимо, давай робимо. Тому все добре, це війна, це життя. Всі, хто ходить по полі на війні, по полі, один одного знають, співпрацюють, все нормально. Ми всі один одного знаємо дуже добре.
Пані <clears throat> професор Литвинова.
Режиму і знищення цієї форми правління, яка сьогодні 20 років назад і 20 років далі вперед, готова далі воювати і приносити зло і війну не тільки на територію України. Тобто я буду планувати диверсійну роботу на території Росії, яка має призвести до ліквідації Кадирова, Путіна і всіх решти. Я цим буду займатися. Я розумію, що це країна, Україна цього напевно не зробить і ніхто цього не зрозуміє. Но я для себе особисто цю ціль поставив, мотивуючи себе тим, що я половину телефонної книги похоронив уже. І якби кінця краю цьому не бачу. Розумію, що треба їх бити зсередини і послаблювати, а допомагати Європі таким чином і Америці санкціями дожимати, руйнувати їх до кінця. Війна має закінчитись тоді, коли для мене, коли в нас будуть повернуті наші території – Крим, Донецьк і Луганськ. А коли це буде, яким чином, чи це буде військовим чином, чи це буде політична домовленість, мені сказати про це важко. Зважати на людей, які є на тій території окуповані, що в них щось зміниться і вони допоможуть повернутися цим територіям в лоно України, мені не приходиться. Це є маса людей, яка... Це ні про що.
Шановні колеги,
Вони будуть, вибачте, вони будуть терпіти до останнього, як їх гноблять, гвалтують, їдять протухше м'ясо по ціні втридорога, протухші яйця, але вони будуть казати «русский мир», імперія. От вони хто є, я оце відчував, я брав полоненого один раз в Донецькому аеропорту, 28 років йому, ми його взяли, прострелили йому ноги, і він впав на коліна, розірвав на собі, каже: мой дід з фашистами воював, стріляйте мене, уроди, бандеровці. І от і вмер Валера, помер, потім кров'ю стік. Ну як з ними? Що вони дивились, який телевізор, де вони, в якому просторі вони виховувались,
От вони саме дивились телевізор і слухали цю пропаганду, саме так.
які вчителі в школі, в університеті викладачі йому викладали, про що вони з ним говорили, мені важко сказати. Вони сьогодні в Харкові голосують в один тур за Кернеса. Вони сьогодні в Маріуполі обирають опозиційний блок. Вони сьогодні в Запоріжжі обирають, в Одесі обирають. Ну будуть мати, скоро війна постукає у їхні двері. Вона дуже близько вже.
я тут.